Життєвий порятунок ближче додому. Жителі Черкаського лівобережжя відтепер можуть очищати кров у Золотоноші. Там відкрили філію обласного відділення нефрології та діалізу. До цього хворим на ниркову недостатність доводилося тричі на тиждень їздити на кількагодинні процедури до Черкас. Про рятівну медичну новацію Ірина Куйбіда розповість.
Жителька Золотоноші Ірина Федорівна – одна з перших пацієнток нового відділення. Жінка розповідає, раніше, аби з'їздити на гемодіаліз, витрачала майже півдня. І так упродовж 5 років.
Утром в 6, наприклад, виїжджаєш, приїжджаєш в 2, півтретього. Десь так. Ну, більшу половину дня. А тепер, звісно, набагато краще.
Золотоніська філія нефрології та діалізу працює лише близько тижня. Наразі тут 9 апаратів для проведення гемодіалізу. Лікуються 25 пацієнтів. У кілька змін можуть обслуговуватись до 3 десятків нефрологічних хворих. Обласні владці кажуть, за європейськими стандартами від дому пацієнта до відділення гемодіалізу має бути не більше 25 кілометрів.
І ми розпочали це тут на лівобережжі, тому що достатньо велика кількість хворих. Це Золотоноша, Золотоніський район, Драбівський район, Чорнобаївський район і Канівський район.
Медики кажуть, обладнання у відділенні найсучасніше і відповідає європейським стандартам. Про нього, а також ремонт приміщення і навчання персоналу подбала компанія «Фрезеніус». Кажуть, нарешті вдалося домовитися з владою про належне фінансування.
Тут застосовуються технології дуже високого рівня, такого, як потрібно. Допомога надається така, як треба.
Штучні нирки для людей з недостатністю – постійна потреба, але не порятунок. Тож медики наголошують, слідом за розвитком мережі гемодіалізних відділень держава має подбати і про трансплантологію.
Ми вийшли десь на ті показники, які є, ну, в країнах Євросоюзу, не на кращих, можливо, але в країнах Євросоюзу. Але я вам про це говорив, що якщо не буде розвинута трансплантологія, то, звичайно, всі хворі будуть залишатися в гемодіалізі. І отут це в цьому є проблема. Тут держава повинна працювати в цьому напрямку.
Загалом на Черкащині гемодіалізу потребують понад 250 хворих на ниркову недостатність. Для них філії обласного відділення діалізу вже працюють у Звенигородці та Умані. Наступне мають відкрити у Городищі або Корсуні. Ірина Куйбіда, Сергій Косенко, ВІККА Новини.